Олександр вітаю. Добрий ранок. Як минула ця ніч у вас? Гучно, як завжди. Було чутно вибухи, але вночі немає. Не було в нас, слава Богу, постраждалих. А за вчорашню а, день, за вчорашню добу є семеро постраждалих, серед яких є дитина, трехфічна дівчинка, яка постраждала внаслідок авіаудару а, атаки. Знову кабом по Інгульцю, в населеному пункту Дарівській громаді. Внаслідок цього удару пошкоджена більшість будинків, які ви про які ви розповідали перед цим. І постраждали четверо дорослих один чоловік і три жінки, і ця дитинка, яка також знаходилась неподалік від епіцентру взриву. Зараз вони всі. Наглядом лікарів, в тому числі і дитинка, лікарі запевняють, що все буде добре. Також в самому Херсоні е, був е, один е, випадок скиду вибухівки з російського дрону на чоловіка. Його також доправлено до лікарні, і ще один чоловік звернувся за допомогою попередні в попередню добу, отримав поранення внаслідок атаки артилерії російської. Така нас оперативна ситуація. Ну, ось ці атаки, які просто постійні змінюється тільки кількість вона коливається. Чи бачите ви зміни в тактиці? Чим росіяни зараз переважно атакують? Ну наразі е, ми бачимо, що е, вони продовжують пробувати проривати е, наші е, загородження, е, які ми виставляємо проти дронів, і бачимо наразі трошки е, зменшилась кількість атак. Але думаю, що це перед наступною хвилею, кажучи, як вони завжди це роблять на різних напрямках, різним озброєнням трошки зменшують, а потім знову. Збільшується кількість атак, і от та ж сама той ж самий напрямок Миколаївського шосе, коли багато велика кількість дронів летіла наразі, коли ми там перекрили е трохи той напрямок, зараз і зменшилася кількість, звичайно, ми готуємось до наступних атак до наступних якихось їх винаходів, е і тоді будемо оперативно реагувати на це. Але поки це. Дрони це поки артилерія нещодавно Білозерку почали знову так активно обстрілювати, і там постраждали, було доволі таки багато зараз. Інгулець уже останнім разом вже третій раз обстрілюють і є постраждалі. В принципі, така у нас і ситуація. А динаміка застосування кабів чи вона рівна, чи є якісь коливання? Є коливання також не постійно вони їх використовують, але останнім часом вони запускають їх от якраз на інгулець. До цього, як ви пам'ятаєте, були запуски по мосту, який вів на мікрорайон Корабел. Зараз поки ми не спостерігаємо цих атак. Що у вас зараз із підготовкою до зими? Чи є населені пункти, які гарантовано увідують у зиму з опаленням? Чи є які гарантовано опалення не матимуть? Ну, ми э, гарантуємо всім населеним пунктам, що ми зробимо все для того, щоб у них було тепло, і наші донори також до цього підключилися е, активно, як і минулого року. Ми забезпечуємо перш за все прибежні населені пункти, де немає світла і газу. І першочергово забезпечуємо пілетами та дровами ці населені пункти. Потім всі інші населені пункти забезпечуємо е, соціально незахищені верстю населення і там, де немає. Газу також туди доправляємо для наших таких літніх людей, перш за все. Що стосується самого Херсона, то тут теплогенеруючі установи та мережі вже готові більше ніж на 75%. Самі внутрішньодомові системи зараз починають також обходити комунальники. Там вже більше 30% готовності. Я думаю, що до початку опалювального сезону ми будемо готові, якщо не станеться якихось. Безпекових не погіршиться Безпекова ситуація, не станеться якихось чергових атак на тепломереж або що зі сторони росіян А з водою і газом як? Вода також є в більшій більшій частині Херсону. Є проблеми з мікрорайоні Корабел там. Коли відключають світло, як коли там знову атаки на електромережу, там подають потім по годину за рахунок о, генераторів. Так, в принципі, і у всіх о, населених пунктах, де є можливість о, працювати генератором, якщо немає, то підвозимо воду, о, газ також є населені пункти, які без газу. Це там, наскільки я пам'ятаю, 15 населених пунктів з 89, які були газофік. Гасофісковані до повномасштабного вторгнення зараз немає можливості там відновити це такі в тому числі як Станіслав, де було влучання у газорозподільчу станцію, і майже там в прибіжній зоні немає газу в низки населених флотів. Що відбувається зараз на окупованих територіях? Зараз аналітики говорять, що росіяни з усіх сил намагаються вивозити дітей в Росію. Що на Херсонщині? Ну, Я не можу сказати, що це припинялось. Вони під різним, кажуть, соусом, да, вони дітей пробували вивозити завжди. І це і, там дитячі табори. і Аж на там на дальній ну, в сибір вивозили навіть дітей, і звичайно, це вони по перше якось переконували батьків, які проживають там, що дітям це потрібно. Ну а звичайно, потім діти там залишались довше. деякі там, звичайно, повертаються деякі залишаються ще. Але ну це постійна практика, і в цих в цій практиці ми перш за все побачаємо не те, що вони там хочуть їх там залишити. Вони хочуть відділити дітей від батьків і промити їм мізки вже так, як кажуть, сам на сам в колективі великому, і тому вони там продовжують свої пропагандистські заходи навчання. І діти звичайно повертаються зовсім іншими, да і з промитими мізками. Тому о, це основна, як на мене, ідея цього те, що вони роблять. А так, в принципі, ситуація на на лівобережі важка. Ми бачимо, як люди сам на саме з бідами зі своїми вони пробують виживати за рахунок городу, свого за рахунок сусідів, бо з медичною допомогою також дуже велика проблема, як і з комунальними послугами. Um, чи фіксуєте ви переміщення росіян над окуповані території з глибини Росії? Тому що я натрапляла на відео в Бордянську, де росіянка нетвереза розповідала про те, що вони десь тюмені і вони біженці, яких поселяють в Україні, і їх прям не одиниці. Чи фіксуєте ви таке на Херсонщині? Чесно кажучи, ми від громад такого не чули. Були заохочення якихось там вчителів, які щоб вони приїжджали. Але ми бачимо, ну і в тому числі нам повідомляють, що ніхто не хоче їхати, ніхто не довіряє тим самим окупантам, їх казкам про те, що тут вони ті люди, які приїдуть з Росії, будуть отримувати якісь великі кошти. Тому в більшості ми от то, що ми спостерігали, що вони пропонували і заохочували ветеранів висвоїти. Викладати якісь науки, хоча не маючи якогось якоїсь освіти профільної, викладати просто йти в школах, тому що просто немає вчителів. Тому не думаю, що це правда, і не думаю, що там багато хто зголоситься на це. Олександра Спасибі, Олександра Талаконіков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, був у нашому ефірі.